Рекламаційні роботи на автосервісі. Ніхто їх не любить, але деколи вони виникають. Той, хто нас дивиться, бачить, що ми декілька разів вже переробляли двигун, який ми робили людині, є підтікання оливи. Фахівець, який робив цей двигун, сказав, що є проблема в прокладках. Демонтували, передивилися, начебто дефект. Приїхали прокладки, такі самі, як і ті. Питання не в прокладках. Сказав, що питання в болтах. Ну, будь ласка. Нові прокладки, нові болти поставили. Все одно тече. Ну, як завжди, псих, нерви, не знаю. Вічно привозити погані запчастини, а я маю переробляти безкоштовно. Беремо автомобіль, віддаємо іншому механіку. Механік розбирає, уважно передивляється. Задня плита 3.0 TDI Q7 Touareg, є невеличке ущільнюване кільце, от, яке вмонтоване таке в плиту. Ну, окремою запчастиною воно є, не поміняне. Тверде, задубівши. На що то механік каже: так а ви мені його не привезли. Тобто, якщо ми не привезли, значить можна ставити так. Як вам таке, нормально? Нормальний підхід для роботи. А потім автомеханіки не хочуть переробляти це безкоштовно. Дякую клієнтам за терпіння, а ми робимо висновки і стаємо ще краще.